Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуй продукти та вигравай джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6» із 36 можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А в ефірі 3667 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 43 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 5, 44, 24, 29, 6. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8599 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 18, 4, 31, 69, 72, 47, 29, 48, 54, 42, 35, 15, 30, 49, 8, 43, 36, 25, 55. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7452 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 4, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 4, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!